Ще раз кажу, що стосується спецпідрозділу «Беркут», це обмежена інформація, навіть не для депутатів обласної ради.
Демонстрантів не рахувати.
Кошторис відповідний є, я не думаю, набагато, да, вони отримують зараз.
Добре, скільки злочинців вони затримали? Бандитів там.
Затримують практично в неділю 2-3 по тих грабіжників, які скоюють грабіжі в місті Рівне, вони несуть службу тільки в місті Рівне. Екіпажі 2 щодобово. І зараз залишився екіпаж, який працює теж щодобово. До речі, у нас за цей час на 14% упала злочинність з 21 числа. Тобто міліції більше на вулицях і злочинців на вулицях немає. Пограбувань тільки за тиждень одне зареєстровано. Що стосується кошторису, да, спецпідрозділ, на той спецпідрозділ, тому що він отримує 4 тисячі зарплату кожен співробітник, більше, ніж міліціонер патрульної служби. Це таке є. Є відповідно кошторис, затверджений міністром внутрішніх справ, так що ми нагороджуємо їх, заохочуємо за затримання окремих злочинців. Не тільки Беркут, а всіх співробітників. У мене така практика вже 2,5 роки.